Брати і сестри, така трохи нова рубрика на Проповіднику. Зрештою, ми обдумували її також, але дякуючи таким питанням, які задаєте, і це питання також спровокувала, дякуючи таку, дякуємо Олександрі Зуєвій за запитання. І також в наступному, наступним, наступних наших також випусках чекаємо ваших питань і будемо відповідати з братами на запитання. Ті, які вас турбують, пишіть до нас на Проповідник, також задавайте в соціальних мережах. Отже, суть сьогоднішнього питання така. Щодо святого причастя. Скільки разів на день ми можемо приступати до святого причастя? І взагалі за щоденне святе причастя? Отже, я хотів прочитати з катехизму католицької церкви номер тисяча триста вісімдесят дев'ять, і ми читаємо так. Церква гаряче просить вірних приймати святу Євхаристію у неділю свята або ще частіше навіть кожного дня. Це заохота. Я думаю, що тут також треба було би сказати з якогось такого особистого досвіду. Також Євхаристія – це той хліб повсякденний. Отці церкви навіть казали, що от саме в центрі «Отче наш» ми маємо це прохання про щоденний хліб. І отці церкви казали, що це прохання відноситься до саме того, що просимо цього хліба щоденного, і цим хлібом є тіло і кров Ісуса Христа. Це те, що дає нам життя, це та, той хліб ангелів, який Господь хоче, щоб ми споживали. Господь дає нам цей хліб для того, щоб зміцнити, зміцнити наші сили в дорозі. Маємо приклади, прекрасні приклади святих, які пишуть про велику тугу, що вони прагнуть споживати тіло і кров Христа. Чи Катерина Сієни, чи свята Фаустина Ковальська, також Жанна Дарк, яка кожного дня також ісповідалася і, і, і прагнула приймати тіло і кров Христа. З тих таких ближчих, особливо для мене, це Джон Толкін. Хоч в контексті Толкіна так знаємо його там тільки, може, з «Володаря перснів» чи, чи з «Хобіта», але Толкін має прекрасні тексти про Євхаристію, де він пише, що це найбільша туга і найбільша радість його життя, що він може приступати і приймати тіло і кров Христа кожного дня. Зрештою, він кожного дня сповідався і кожного дня приступав, приймаючи тіло і кров Христа. Його старший син Джон став священником також. Це Те, до чого церква нас заохочує. Отже, коли ми доходимо до цього моменту, що, що приймаємо тіло і кров Христа, питання повстає, чи можемо приймати причастя кілька разів на день. Може бути така ситуація, що вранці спішимо чи на навчання, чи на роботу, і, і заходимо до храму, і бачимо, що якраз саме відбувається святе причастя. Ми можемо приступити до святого причастя для того, щоб Господь зміцнив нас і дав нам сили. І церква заохочує, щоб після цього святого причастя відбулася така солідна подяка в нас. Натомість, якщо ми хочемо другий раз, і нам складається другий раз прийти на службу Божу того самого дня, ми можемо приступити і того самого дня другий раз, але ми мусимо відбути цілу службу Божу. Хтось запитав, а третій раз? Думаю, що третій раз було би складно, хоча знаю таких, що, що також приступали. Але не, не про це йдеться, щоб ми цілий день залишалися в храмі, тому що на кінець служби Божої ми чуємо, чуємо слова «Ідіть в мирі Христовім». Тобто ви приступили до святого причастя, прийняли тіло і кров Христа, беріть цей великий дар любові Божої і несіть його в світ, несіть його далі. Бо на цьому це, це є саме суть. Суть, що беремо Христа в серце і несемо Христа далі.